Поговоримо про огірки і перекис водню. Ви всі чудово знаєте, що завдяки сильному окислювальному впливу перекис водню — це є відмінний дезінфекант, своєрідний такий антибіотик, що перешкоджає в ґрунті розвиток шкідливих бактерій і мікроорганізмів. І от що нам треба для огірків, щоб запобігти або попередити наші хвороби. І ми можемо застосовувати цей пероксид водню на різних етапах розвитку наших огірочків. Для профілактики і лікування захворювань окисна дія перекису руйнує тканини хвороботворних мікроорганізмів. Для городніх робот використовують звичайний 3% копійчаний перекис, який продається в аптеках. Пероксид водню ефективно застосовувати як фунгіцид, м'який фунгіцид широкого спектра дії. Він оберігає рослини від розвитку грибкових хвороб, таких як пероноспороз, борошниста роса, фузаріоз. Тепер дивіться, для дорослих кущів, якщо вони вже сформовані, вже йде зав'язь, вже сьомий, восьмий, 10-й листок, то концентрація розчину для таких кущиків становить 2 столових ложки перекису водню на 1 літр води. Вода не хлорована, відстояна або дощова, або з криниці. При цьому потрібно намагатися, щоб розчин потрапив і на зовнішню, і на внутрішню частинку листа. Взагалі на всю рослину треба зробити таку хмару, яка обволікає всю рослину. І тепер, для того, щоб робити профілактику, необхідно нам один раз на тиждень це зробити. Для лікування два рази на тиждень.